Хорошого вам дня, хороших вам успіхів у ваших містах.
Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У зв'язку із встановленням рекорду України категорія масові заходи найбільша кількість велетенських писанок розміром три на чотири метри, зібраних в одному місці, та найбільше представництво регіонів України в здійсненні ходи столиці України в національних костюмах. Наступні наші учасники – це місто Луцьк.
Жіночий костюм, місто Чернівці, автор колекції вишиванок Шкрібняк Микола Миколайович. Бабуся передала мамі, а мама вдосконалила та осучаснила її для себе. Ця вишиванка безмежно дорога і рідна душі пані Тамари. Жіноча вишиванка наповнена життєдайною символікою. Сорочка прикрашена геометризованим орнаментом. Напевно, цю сорочку власниця носила після народження дитини, щоб зручно було годувати дитину.
Катерина Гадяч.
Катерина Гадяч! Наші дівчата найкращі у світі, так чи ні? Ваші оплески!